Сейчас. Да, вони спускаємося, да.
Чому Східниця Східницею називається? Ви вже тут стільки років їздите? Називається "Були в Римі і не бачили Папи Римського", да?
Да.
<laughs> Ну, взагалі-то я трошки екскурсіями займаюся, тому пару слів
Щось і не інтересувалися.
варто розповісти. Взагалі-то старовинна назва Східниці — це є центральна вулиця Золота Баня. От колись було поселення, яке звалось Золота Баня, але після Так, там, де селищна рада є, о, так, де зараз перенесли пам'ятник Омеляну Стоцькому, першовідкривачу східницьких вод.
Да, є названня таке, да, є. Да, в центрі там, да.
Якраз недалеко біля вашого готелю знаходиться його музей, де його донечка дуже гарно розповідає про батька, про винахід Нафтусі, який він проводив якраз, яким чином він це робив. Туди рекомендую зайти. Музей невеликий, ціна невисока, але варто послухати. На території Східницьких Карпат якраз знаходиться музей. А Східниця, правильна вимова, не східниця і не сходниця на російській мові, а сходниця. Люди, які залишились живими після навалу татаро-монгольського іга, вибрали оце поселення Золота Баня, оскільки воно з усіх сторін окружено горами.
Сходниця.
Куди б ми не заїжджали в Східницю, нам спочатку треба на певну висоту піднятися, а потім опуститися. І вся Східниця якраз окружена горами. Тому вибрали це поселення люди, які спаслися живими.
Да.
Тому що монголи нападали так само, як і зараз москалі. Прийшли, пограбували, знищили і пішли далі. Їм плівать. І тому я завжди згідний з тими, хто розказує, що не можна віддати ДНР чи ЛНР, тому що вони там обустрояться і захочуть ХНР і т.д.
Да.
і тому подібне.
Дальше, да.
О, тому треба завжди свої землі відвоювати і забирати.
І риночки, так тут і все є.
Ну, так.
Риночки, все, да.
Тому люди, які залишились живими, спустились до долиниць, з гори вниз, в долину. От, старослов'янська мова долиниць, сходниця, спускались в долину. Так. І
Це тут Діана тут.
Діана чуть-чуть нижче, от ця Східниця з лівої сторони.
Да, нижче, да.
18 різноманітних джерел, які розкидані по всій Східниці діючих, а взагалі-то свердловин є поза 30. Ну, тому є на що подивитися, є де погуляти. Багато хто розповідає, скажімо так, я завжди говорю, трускавецькі олігархи, як щирі українці, наговорюють на Східницю, а східницькі олігархи, як щирі українці, обгаджують Трускавець.
Тут джерело.
Але і ця водичка дає дуже гарний результат, і ця водичка дає результат. От за автостанцію ви питали, вона от чуть далі знаходиться по прямій.
Да. Ага. Да.
А що це за такий ведмедик стоїть? Чи знаєте?
От на зупиночці. Що це за такий плакат?
Це ведмеді?
Так. Це герб Східниці. Так. Оце якраз з цією легендою пов'язано, що дівчатка, які втікали від татаро-монголів, перлися в густий дрімучий ліс, от, де вони знали, місцеві, що там живе сім'я бурих ведмедів, але в них не лишалося вибору. Або здатись в лапи медведям з надією, що їх не розірве, або татарам.
Ну, так. Парк Пантелеймона, да?
Так.
Да.
Так що все воно, як кажуть, історично пов'язано.
Зробили. Отут якраз, да, це наша дорога, ми сюди ходимо по воду.